Є слово «Україна», яке розшифровується і в цьому слові означає весь характер нашого українського народу. Вірш це я назвала «Сонцепоклонники». Ми сонцеликі, ми сонцепоклонники. Це в нас у корені, це в нас спокон віків. Ми Україна, все в цьому слові: сонце, веселка і рідна мова. У стародавнім санскриті записано, що укр означає світло осмислене, світло науки у світ пізнання. Це ведунів і волхвів надбання. Ра – це є сонце, божественна длань, початок всіх щирих надій, сподівань. Ра – то є Бог, він дарує життя, з Богом народ наш іде в майбуття. Їн – це енергія надто духовна, в ній пізнається історія мовна, наші традиції, наші сказання, їн – то духовне народу надбання. Ми не Україна, не окраїна, ми Україна. Сонце й в духовності щира родина, нам світлий задум Бога творити, зло подолати, у мирі жити.